Ну що, друзі, всім доброго дня. З вами канал Агротехніка. Сьогодні у нас на огляді отакий чудовий міні-трактор KENTAVR F404 XU. Він йде по типу люксової моделі, тому що рівна підлога, паливний бак виведений вже з лівої сторони, а не під капотом, як у його предшественників. Він має класний колір, ну, як по мені. Що є? 404 XU, принудительна навеска. Принудительна, примусова, як зручно. Давайте трошки по переднім колесам. 7,5 на 16, нерозборний диск, і задній у нас 11, блін, щось я туплю, 11,2 на 28. Механічна паливна система, мотор об'ємом 2,5 літри і вага даного трактора в районі 1700 кг. Контактно-масляний фільтр, циклон, фільтра, все в доступі. В принципі, навіть якщо десь щось не заводиться, то підкачав собі і все можна робити. Потім трошки пізніше покажу вам по мостам. База йде сороковка. Сороковка, тому що є його предшественники, є, наприклад, у нас в продажі 404S, це звичайний просто. У нього йде база 24 і задні чулки, і передній міст йде від 24. Так трошки зробили приємнішу ціну, і він коштує там 6850 доларів зараз. На момент виходу відео, сьогодні у нас неділя, вихідний день, такий коштує 7500 доларів. Зараз пізніше відкрию капот, покажу задню частину, трьохточку. Ну, а ви напишіть під відео, хто вже користується даною технікою, у кого є такий тракторець, мені буде цікаво послухати, хто користується даною технікою, як вона в роботі. Тому що я та людина, яка реалізує, я не можу знати всіх моментів, тонкощів, а ви люди, які вже придбали дану техніку і, ну, працюєте, ви можете щось сказати людям, їм буде теж цікаво дізнатися від вас, почути інформацію. Давайте беремо зараз камеру, підемо до задньої частини міні-трактора. Я нагадую, що у нас паливний бак, якщо я не помиляюсь, десь має 50 літрів, виведений на ліву сторону. Прорезинена підлога, трактор 24 рік, 11 місяць, підвісні педалі. Це в нас маса, коробка на праву сторону 4+1, понижена, повишена, то є 8 вперед, 2 назад. Сідушка у нас з підлокотниками і пілот, регулюється по вазі, як по мені, дуже зручно. ВОМ має ВОМ має двохшвидкісний 540 тисяч. Передній міст відключається, підключається, стояночні гальма. Давайте трошки обійду, вам його покажу, щоб ви могли самі все на свої очі побачити. І, звісно, би після ефіру дуже хотілося б від вас почути якийсь зворотній зв'язок, що сподобалось, що не сподобалось. Мені дуже подобається ця захисна сітка, лінзована оптика. До речі, вчора ввечері пробував, дуже класно світить. Єдине, що мені б не вистачало в даній модельці, це композитних крил. Дивилося б іще набагато краще. Бо метал, зараз покажу, щоб ви самі все бачили. Ну, так собі. Якщо брати 5, то 4. Два НШ насоси, генератор, обмотка. Зараз покажу, як все влаштовано, щоб самі розуміли. І зразу скажу, що Китай вже не той, який там йшов 4-5 років назад. Хто знає, цей бренд колись реалізовував, бренд ДВ колись це був. Зараз це у нас Кентавр. Зараз покажу місто пілота. Дуже зручно, багато реально місця. У мене зріст 1,77 м, 85 кг майже важу, мені дуже зручно. Понижена, повишена, управління трьохточкою, дуга, до речі, можна собі ще козирьок приліпити. Розбірний диск ззаді з утяжелителями, до речі, регулюється. Потім трьохточка. Стінка є у нас зашита. Класна діодна оптика, під номерний знак, до речі, доки робимо все ок, під причеп і пара гідровиходів. Пара гідровиходів. Я от чого казав зразу за базу сороківку, тому що є його предшественник 404S, і там база йде від 24. Тут бачите, які чулки мощні йдуть. Розтяжки, все тут вже, ну, реально інший, ну, метал. Причіпне, ВОМ шестишліцьовий, по дві швидкості, я показував. Два зовнішні гідроциліндри, шток нормальний, діаметр хороший. Правда, не знаю скільки, але метал непоганий. Зараз ми на нього взберемося, я трошки заведу, проїду, щоб ви побачили. Давайте, може, ще капот відкрию, якщо в мене вийде. Я коли один... О, сьогодні у мене все вийшло. Бачите, тут щось заправляли, не хочеться він відкриватися, але то нічого. Механічна паливна система, фільтр, один, другий. Так, і там КМ 490 ВТ.
Об'єм мотора майже 2,5 літри. Потім розширительний бачок, зараз не у всіх міні-тракторів, до речі, він іде. Вон, щось вже капає, бачите? Резинку будуть міняти. Але то буває. То буває, нічого страшного. Перед відправкою вся техніка у нас перевіряється на роботоспособність, щоб він все працювало, щоб все потім. Є у нас такі моменти, все можна прошприцювати, бачите, все в доступі. Редукторний міст, самі можете бачити. Бокові, редуктор, все, гідропідсилювач захищений. І наостанок, що хочу сказати. Нагадаю, ціна даного міні-трактора 7500 доларів. Знаходимося ми Михайлівка-Рубежівка, може агрегатуватися навісним обладнанням. У нас, в принципі, завжди все є. Доставка безкоштовна по Україні, документи ми надаємо. Кому цікаво, кого зацікавила дана модель, можете дзвонити, писати, відповім на будь-які питання. Канал Агротехніка завжди з вами. Сьогодні неділя. Всім бажаю гарного дня, щоб ви гарно відпочили, бо завтра вже в понеділок, робоча неділя, треба набратися сил. Ну а ми сьогодні працюємо для вас, робимо невеличкі огляди отаких міні-тракторів, які поступають до нас на продаж. Все, всім подякував за перегляд. Якщо десь помилився, не журіть, бо я людина така, як і ви, можу десь помилитися. Всім гарного дня, до побачення.